Що говорять у самих Сполучених Штатах? Яку мету зараз переслідує Білий дім, фактично змінюючи вектор міжнародної політики? Чи можна говорити, що зараз Дональд Трамп займається такою переоцінкою побудови міжнародного порядку, тобто кидає виклик міжнародним інституціям, усталеним альянсам, на противагу чому тоді виникає так само питання?
Схоже запитання йому поставила журналістка Даша Бернс з Політико, якщо ви бачили останнє його інтерв'ю, що він казав, що Європа doesn't do a good job, не робить гарної роботи. В багатьох питаннях він наголошував на міграційну ситуацію, мовляв, в Європі, що дуже багато мігрантів, і, мовляв, їм треба закрити повністю кордони, щоб не було мігрантів. І це частина політики, яку він критикує у Європі. Загалом, якщо це стосується України, щоб він з того, що він коментував політику, цікаво, що проглядається майже деякі фрази, які лунали від російського диктатора під час зустрічі на Алясці. Він сказав, що вони з Трампом прийшли до домовленостей, і якщо, мовляв, Європа не втрутиться, то вони will make a deal, вони зроблять угоду. І тут можна сказати в певному сенсі, якщо ми говоримо про риторику, яка стосується Європи і України, проглядається вплив перемовин з російською стороною, коли ми чуємо деякі тези, які не просто притаманні, а просуваються Кремлем. І ми бачимо, як впливають усі перемовини, які Трамп мав з Путіним, з деякими перемовниками з російської сторони, з членами цих делегацій, які говорять з американською стороною. І ми бачимо, як ці наративи впливають на Дональда Трампа. Багато аналітиків кажуть, що в політиці Дональда Трампа можна проглянути, що він має на нього впливають усі ті, з ким він поговорить останнім, і що, мовляв, через це і Україні треба частіше і більше говорити з американською стороною. Але ж якщо повернемось до конкретної стратегії, маємо також зауважити, що це загальна стратегія, яку ми прочитали і бачили, але є ще також документ National Defense Authorization Act. Це фактично оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, який кілька днів тому назад був презентований в Палаті представників. І він, цей документ оборони, насправді дуже контрастує з цією прописаною стратегією, тому що там прописані і 400 мільйонів доларів на Україну, і перевірка того, щоб допомога Україні надходила без зупинок, що, мовляв, всі відповідні виконавчі органи, а адміністрація Дональда Трампа, як відомо, це виконавчий орган влади, і що цей виконавчий орган влади має звітувати Конгресу, якщо раптом відбуваються якісь призупинки допомоги Україні. Дуже багато, насправді, проєвропейських і проукраїнських пунктів прописані саме в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки, і його дуже, дуже позитивно зустрів Спікер Палати представників Майк Джонсон, який є третьою особою в Сполучених Штатах Америки, як відомо, президент, віце-президент і спікер є трьома основними людьми, і він сказав, що це приклад peace through strength, тобто миру через силу. І цей документ, який може бути вже незабаром проголосований, зазвичай перед Новим роком голосується, тому що це бюджет, оборонний бюджет на наступний рік, який може бути вже незабаром проголосований в Палаті представників, потім в Сенаті, дуже сильно розходиться з цією стратегією безпеки, про яку ми зараз говоримо. Це два різних документи. І це може демонструвати також, що в адміністрації Дональда Трампа є ряд різних голосів, які, як ми бачимо зараз, лунають в різнобій.
Доволі цікава і парадоксальна річ. Звісно, будемо стежити, чи буде цей документ проголосований. І, звісно, після цього робитимемо якісь більш конкретні предметні висновки. Але щодо таких контраверсійних заяв Дональда Трампа, ось він сказав про те, що, я процитую, «імпотентні європейці можуть лише злитися, поки Трамп справедливо відсуває їх у бік угоди щодо України». І ми бачимо, що якось важко посперечатися, тому що багато аналітиків коаліцію охочих називають коаліцією неспроможних. Але коли Дональд Трамп робить такі заяви, коли у відповідній доктрині зазначається про те, що Європі варто більше звертати уваги на свою демократію, що, власне, роблять Сполучені Штати Америки, то виникає питання, який зараз клин вбитий чи між США і Європою, і чи поглиблюється це провалля?
Насправді ми бачимо тиск, і от останнє інтерв'ю політику, яке сьогодні буквально вийшло, воно дуже гарно показує, що ми бачимо зараз два тиски: тиск на Україну, тиск на Європу, тиск surrender, здатися фактично на ті вимоги, які ми читали, які мають достатньо капітуляційний характер. І тут цікаво, що насправді тут далі питання за європейськими лідерами, тому що під цим тиском є, по суті, два базових основних виходи. Або піддатися на цей тиск і дати агресору більше бажаного, дати більше волі, дати більше сили, чи сказати ні і посилити власні оборонні спроможності і так далі. І тут ми, насправді, це цікавий і в певному сенсі вирішальний момент, тому що в тому самому інтерв'ю Дональд Трамп на питання про те, що ви думаєте, що того, що Європа каже, що вони готові продовжувати допомагати Україні, допоки Україна не виграє. На що Дональд Трамп сказав, ну нехай так і роблять, а щоправда додав, що вони перестануть робити, не допоки Україна не виграє, а допоки вони стомляться або знудяться. І що він вважає, що Європа перестане в якийсь момент допомагати Україні, а що Росія, цитата, така велика, що вона рано чи пізно переможе. Це все тиск, а вже ж, тиск на те, щоб здатися, попри те, що твої позиції не є такими, що навіть коли його задали запитання, чи Україна програла вже війну, він не відповів ствердно, він не сказав так. Тобто Україна не знаходиться в позиції програшу насправді, але є тиск на те, щоб здатися, попри те, що твоя позиція зараз не знаходиться в програші. І тут лише від Європи залежить, чи вони будуть робити рішучі дії, тому що ми чули рішучі заяви насправді під час зустрічі, яку ви зараз транслюєте. Вчора в Лондоні були дуже рішучі і підтримуючи Україну заяву і критикуючи цю, так би мовити, мирну угоду, яку називають, але чи підуть після цього якісь конкретні дії, це велике питання, і це зараз вибір, перед яким стоїть Європа, чи стати незалежними, самодостатніми і мати можливості оборонятися самостійно, чи погодитися на невигідні умови лише тому, що головним безпековим гарантом для всієї Європи за останні десятиріччя були Сполучені Штати Америки, які станом на зараз кажуть, що вони не планують продовжувати ту саму політику. Але тут теж варто зауважити, навіть якщо Європа от просто сьогодні вирішить, що вони будуть оборонятися самостійно і що вони самостійно будуть налагоджувати виробництво оборонне і збройне виробництво, це займає час. І ми бачимо, що Європа, в принципі, вже це робить. Вони намагаються посилити свої оборонні спроможності, і це реакція на цей тиск, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Але ми чудово розуміємо, що Європа не може швидко переналаштуватися на інші рейки, на воєнні рейки. Але цей тиск Дональда Трампа в певному сенсі, можливо, можна сприймати як позитивну річ, тому що ми вже бачимо, що європейці рухаються в сторону збільшення своїх оборонних спроможностей, оборонних потужностей, а збільшення оборонних спроможностей з потужностей Європи означає і шанс для України отримувати більше цієї допомоги, власне, від європейців.
Але при цьому давайте не випускати з поля зору рекомендації європейців не погоджуватися Україні на будь-які умови, якщо Сполучені Штати Америки не надаватимуть нашій державі гарантії безпеки. Тобто бачимо, що так чи інакше Європа продовжує апелювати до американців, до Білого дому. І в силу цього, чи можемо ми робити висновок, що зараз Америка може користуватися цією ситуацією і розглядати Україну як один із активів у глобальній торгівлі впливом?
100%. Тобто ми бачимо, як Україну використовують для того, щоб тиснути, впливати на інші країни, але також і от те, що ви тільки що описали, мені виглядає, знаєте, як така, це фраза, насправді, англомовна hot potato, гаряча картопля, коли кидають з рук в руки і кажуть, чия ж це відповідальність гарантувати безпеку Україні. І зараз те, що ми, мені здається, бачимо серед українських партнерів, які свого часу Будапештським меморандумом зобов'язалися гарантувати цю безпеку, а тепер перекидують цю гарячу картоплю одне на одного і кажуть, чия це фінальна ultimate, кінцева точка зобов'язання і відповідальності, чи це європейська, чи американська. Насправді, мені здається, що українці вже давно зрозуміли, що оборонні спроможності і security guarantees, безпекові гарантії, вони в першу чергу залежать від спроможності тої держави, яка може це надати. Тому в першу чергу кожна із європейських держав має забезпечити себе обороною, тоді вони зможуть забезпечити Україну обороною. І якщо доносити цей меседж безпосередньо європейським або американським партнерам України, можливо, їм через цей меседж буде більш зрозуміло, що якщо вони в першу чергу почнуть переходити на ці воєнні рейки для себе, вони зможуть допомагати і Україні, і так би мовити, і Україні, так би мовити, відправляти цей меседж через власні внутрішні інтереси кожної держави. Тому що хто би не казав про те, що Росія не піде далі України, це є дуже наївні заяви, тому що Україна не була першою агресією Російської Федерації.
Але будемо відвертими, поки що Європа не може погодити навіть репараційні кредити для нашої держави, тому що низка країн виступають проти, не знаю, в силу того, що бояться Російську Федерацію, чи з огляду на якісь корупційні скандали в Україні, але факт залишається фактом. І як в таких умовах можна говорити про консолідацію і єдність? Буквально двома реченнями, пані Катерино.
Ну, насправді мені важко судити про європейську політику, бо я працюю останні 10 років у Вашингтоні, Сполучених Штатів Америки. Мені важко казати, на що будуть спроможні європейці, але я спілкувалася з кількома європейськими делегаціями, і насправді вони бояться втратити підтримку Сполучених Штатів Америки. Але це той факт, при яким ми зараз стоїмо усі, і мені здається, єдина можливість консолідуватися – це почати рухатися в напрямку незалежності. Це стосується і України, незалежності воєнної, військової, оборонної. І це стосується як України, так і європейських партнерів.
Дякую вам, Катерина, за ваше бачення, змістовні роз'яснення і за те, що зробили такий зріз думок за океану для нас. Катерина Лісунова, медійниця Razom for Ukraine, була із нами на зв'язку, і говорили ми про нову доктрину Сполучених Штатів Америки, як Дональд Трамп хоче змінити міжнародний лад, має претензії до України, і до Європи, і до Китаю, але не до Російської Федерації.